Акумулюємо сили задля однієї мети – відбудувати Маріуполь під жовто-блакитним стягом. Ми провели попередню оцінку збитків, які ворог наніс місту. Сформували план швидкого відновлення Маріуполя після деокупації. Створили візію просторового розвитку, економічну та фінансову моделі міста. Підписали меморандуми про партнерство з європейськими містами і приватним бізнесом. Реконструюємо гуртожитки для проживання маріупольців.
Півтора мільйона доларів вже направлено на проекти відновлення.
Дуже важливо, що після великої трагедії в Маріуполі сталося велике диво відродження.
Ми сьогодні об'єднуємося, щоб якмога скоріше відбудувалася наша держава Україна.
Mariupol Reborn. Відродимо місто разом.